Робота лікарів дуже відповідальна, часто доводиться приймати рішення, які стають для когось доленосними. Робота медичних закладів під час війни, можна сказати, це тил, де рятують життя. Як працює Добропільська лікарня інтенсивного лікування, розповів директор установи.
Наша лікарня працює у звичайному режимі. Ми працюємо так же, мабуть, як і до цих подій, які сталися у лютому двадцять другого року. Амбулаторна допомога надається також в повному обсязі. Багато лікарів повернулись, тому ми зараз маємо персонал і, скажімо так, приміщення, які не ушкоджені, в тому обсязі, що було і раніше.
Відділення лікарні працюють в штатному режимі, надаючи мешканцям громади всі необхідні медичні послуги.
Терапевтичне відділення – це шістдесят ліжок, там терапевтичне і неврологічне по тридцять ліжок, травматологічне на сорок ліжок. Тобто ми маємо досить вільних місць для надання медичної допомоги. Скажімо так, за довоєнних часів завантаження було десь вісімдесят-дев'яносто відсотків, зараз біля шістдесяти відсотків завантаженість ліжок.
Хірургічне відділення наразі працює з повним завантаженням. Відділення розраховане на тридцять койкомісць.
Больных много, больные разные. Очень много поступает больных, те, которые э, в настоящее время без родственников э, находятся, их привозит э, скорая помощь уже в таком состоянии, в тяжелом, запущенные формы э, сахарного диабета, гангрены нижних конечностей.
У меня сахарный диабет, и ранка появилась, не заживала. А потом удалили мизинец. Ну, теперь уже легче. Вот хожу на перевязки. Дмитрий Романович у меня врач лечащий, очень хороший, внимательный.
Як зазначає пан Олександр, у відділенні щоденно проводять оперативні втручання, як планові, так і екстрені.
Хирурги все на месте, четыре человека хирургов, один человек на приеме. Медикаментами обеспечены в полном объеме, перевязочным шовным материалом обеспеченность в настоящее время в полном объеме, дезсредства и прочее, то есть все, что нужно для оказания помощи больным, в настоящее время в хирургическом отделении имеется.
Також чимале навантаження мають терапевтичне та неврологічне відділення.
Серце і інсульти. Оце зараз у нас велика проблема, тому що Помолодішали ці захворювання і, скажімо так, досить занедбаний стан хворих, не звертаються своєчасно, тому важкувато буває. Інфаркти, інсульти.
Як каже директор лікарні, значну підтримку надають волонтерські та благодійні організації.
Найбільш потужна – це Червоний Хрест. Зараз ми очікуємо волонтерську допомогу від японської організації, яка надає медикаменти. Є Лікарі без кордонів, теж потужна організація, яка надає нам і не тільки медикаменти, і господарчі товари, електротовари.
Медичний персонал лікарні інтенсивного лікування цілодобово стоїть на варті здоров'я та життя мешканців Добропільської громади, надаючи усіляку медичну допомогу.